Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя смілянина Доброштана Дмитра Миколайовича. Дмитро Миколайович служив солдатом, стрільцем відділення 3-го патрульного взводу, патрульної 3-ї роти 3-го патрульного батальйону військової частини Збройних сил України. Вірний військовій присязі, під час виконання бойового завдання щодо агресії Російської Федерації у місті Маріуполь загинув 27 березня 2022 року від множинних осколкових поранень тіла, ушкодження внаслідок бойових дій. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Дмитра Миколайовича Доброштана.
Дмитро Миколайович був дійсно гарним сином, він був гарним побратимом, він був гарним другом та товаришем. Але для кожного із нас він залишиться героєм. Для кожного з нас він має стати прикладом, прикладом того, як боронити незалежність та суверенітет нашої країни. Він один із перших пішов на цю війну. Він не зрадив присяги, він до останнього дня був своїми побратимами. Він є дійсно приклад.
Сьогодні ми вкотре зібралися з сумної нагоди, щоб отдати слова глибокої шани і поваги смілянину, нашому герою, молодій людині, якій ще жити та творити, але він залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. Немає слів, щоб підібрати для втіхи рідним, близьким покійного. Від імені міського голови всієї Смілянської громади висловлюю найщиріші слова співчуття. Герої не вмирають. Слава Україні!
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо останній шлях справжнього героя, сина, сина України, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, Україну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Одного дня його серце зупинилося. Доброштан Дмитро – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України.
Сам і душу раба Твого упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Упокой, Боже, раба Твого, і осели його в раю.
Коли ми проаналізуємо, подивимося на ту мапу, Який велика ота країна ворога нашого, і яка маленька наша держава. І це дає уявлення того читання Святого Писання про здорового велетня ворога Голіафа і молодого юнака Давида, який сміливо пішов для того, щоб захистити край свій, для того, щоб не допустити кровопролиття його рідного народу. У тому писанні описується, що не тільки по волі Божій він здолав Голіафа, але приклав свої зусилля, а особливо віру і впевненість, що Бог допоможе. Віру і впевненість, що Господь на стороні правди, справедливості і добра.